Вправа 425. Знайдіть значення виразу. Перший вираз. Відкриваються дужки. 2,5 мінус 1,20 21, закриваємо дужки, поділити на 1,8 49, додати 1,8 і поділити на 6, одразу запишу як 6 перших. Дивимося на приклад і аналізуємо, які ж дії у нас будуть зустрічатися. Ну, перше за все, ми робимо дії в дужках. Це у нас буде перша дія. Потім можна буде зробити ділення, потім ще одне ділення у нас, і наостанок у нас буде додавання. В цьому прикладі, в цьому виразі у нас буде 4 дії. Я буду розписувати кожну дію окремо для того, щоб показати вам всі нюанси. Ви ж можете одразу записувати ланцюжок з усіма скороченнями, які у вас будуть зустрічатися. Перша дія. 2,5 мінус 1,20 21. Що ми тут бачимо? Ми бачимо цілу частину, дробову частину. І дуже важливо нам правильно все це зробити. Зараз я покажу довгий шлях і короткий. А потім ми з вами запам'ятаємо, на що треба звертати увагу при відніманні подібних дробів. Перше, що ми робимо, ми віднімаємо цілу частину від цілої частини, так? Тобто 2 мінус 1 у нас буде 1. А далі нам потрібно знайти спільний знаменник 9 і 21. Є два шляхи, як це знайти. В даному випадку нам простіше скористатися просто підбором. 21 помножити на 2 буде 42, 42 не ділиться на 9, 21 помножити на 3 буде 63. І ось вже 63 у нас добре ділиться на 9 і на 21. Тому це буде число 63. 63 поділити на 21 буде 3, додатковий множник в цьому дробі. І 63 поділити на 9 буде 7, додатковий множник 7. Далі ми перемножуємо. 5 на 7 буде 35, 7 на 9 буде 63, мінус 20 на 3 буде 60, і 21 на 3 буде 63. Далі ми бачимо, що 35 мінус 60 ми зробити не можемо, але у нас є ціла частина, і ми її якраз використаємо. Ми її представимо як 63 63. 63 63 додати 35 63 і мінус 60 63. 63 додати 35 буде 98.
63. І ось від такого дробу ми вже можемо відняти 60 63. 98 мінус 60 буде 38 63. Можна було б цей ланцюжок зробити набагато коротшим, якщо б ми від цілої частини, від першого дробу, від мішаного числа 2,5 відняли тільки цілу частину. Давайте спробуємо. 2,5 мінус 1,20 21. Від мішаного числа 2,5 ми віднімаємо тільки цілу частину. І у нас виходить 1,5 мінус 20 21. Тепер мішане число 1,5 ми переводимо в неправильний дріб. 1 помножити на 9 буде 9 і додати 5 – 14 буде 14 дев'ятих мінус 20 21. Тепер шукаємо спільний знаменник, він буде так само 63. Якась некрасива 63 вийшла. 63, додаткові множники. 63 поділити на 21 буде 3, 63 поділити на 9 буде 7. І у нас виходить така сама картина. 14 помножити на 7 буде 98 63, мінус 60 63, і отримуємо наші 38 63. Тобто можна було обрати або перший шлях більш довгий, або другий шлях. Друга дія. Друга дія у нас буде ділення. Ми отримали в першій дії відповідь 38 63 поділити на 1 цілу, ось, 8 49 дорівнює. Ми знаємо, що ділення як такого у нас немає в математиці, ми маємо його зробити через множення. Як ми це робимо? Ну, по-перше, ми бачимо, що число у нас мішане, треба його перетворити на неправильний дріб. 1 помножити на 49, 1 помножити на 49, додати 8, і знаменник залишається такий самий, 49. І виходить у нас 38 63 поділити на 49 плюс 8 буде 57 49. А далі ми пам'ятаємо, що дію ділення ми заміняємо на дію множення, але дріб нам треба зробити оберненим. Тобто чисельник і знаменник поміняти місцями. 38 63 помножити на 49 57. Головне запам'ятати, що ми можемо перевертати дріб лише дільник. Лише з дільником ми можемо робити такий фокус. Тобто ділене ви ніколи не трогаєте, ви його залишаєте таким, який він є. А от з дільником можна вже працювати і перевертати його, щоб зробити дію множення.
38 помножити на 49, 63, 57. Ну, тут, очевидно, треба щось на щось скоротити, бо дуже великі числа. 63 і 49. На що ж нам можна скоротити? Можна скоротити на 7. 49 поділити на 7 буде 7, 63 поділити на 7 буде 9. Це у нас табличка множення. 38 і 57 також можна скоротити. 38 і 57 можна скоротити на... А тут мені вже важко. Давайте спробуємо знайти наше НСД. 38 і 57. 38 поділити на 2 буде 19. 19 просте число ділиться тільки на 19 і на одиницю. 57 поділити на 2 ми не можемо, ділимо на 3, буде 19. Так само 19 на 19 – 1. Тобто у нас вимальовується число 19. Отже, НСД, число 38 і 57, 57 буде 19. Ми будемо 57 ділити на 19 і зменшувати, і 38 зменшувати на 19. 57 поділити на 19 у нас буде 3. Ось у нас ця трієчка. Не можна так обводити. Ми могли обвести тільки 19. Ось у нас трієчка. І 38 поділити на 19 у нас буде 2. Це не додатковий множник, а це ми скорочуємо. Дорівнює. Тепер у нас вже доволі 57 поділити на 19 буде 3. 2 помножити на 7 буде 14. І 9 помножити на 3 буде 27. Виходить у нас дріб 14 27 в другій дії. Третя дія. В третій дії, давайте подивимось. Третя дія у нас також ділення. 1,8 поділити на 6 перших. Дію ділення ми заміняємо на множення і можемо перевертати тільки дільник. Враховуючи, що у нас буде множення, одразу мішане число 1,8 переводимо в неправильний дріб. Це у нас буде 17 дев'ятих помножити на 1 шосту. Тобто 6 перших ми перевернули, а дріб 1,8 ми зробили з нього неправильний дріб. 1 помножили на 9, додали 8, буде 17, знаменник залишили такий, який був. 17 дев'ятих помножити на 1 шосту. Що ми тут можемо скоротити?
Нічого ми не можемо скоротити, тому ми просто перемножуємо. В чисельнику буде 17, в знаменнику буде 54. Третю дію ми також виконали. І залишається нам четверта дія – це додавання. Ми будемо додавати, в другій дії у нас вийшло 14 27, так, в третій дії у нас вийшло 17 54, і ці два дроби ми додамо. 14 27 додати 17 54. Дорівнює. Шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник у нас буде 54, тому що 54 у нас ділиться на 27. Додатковий множник 2, додатковий множник 1. 14 помножити на 2 буде 28, додати 17. 28 додати 17 буде 45, 54. Цей дріб можна скоротити. Скорочуємо на 9. 45 поділити на 9 буде 5. І 54 поділити на 9 буде 6. І виходить у нас дріб 5 шостих. Це і є наша відповідь. Дорівнює 5 шостих. І другий приклад. Відкривається дужка. 1 ціла 17 вісімнадцятих помножити на 1,13 мінус 2,5 поділити на 1,19, закриваємо дужку, поділити, відкриваємо дужку, 2,25 78 мінус 1,1 26. Закриваємо дужку. Цей приклад ми також будемо робити по діях, щоб вам було все зрозуміло, все видно. А на чорнетці ви також можете робити це все по діях. Якщо помилитеся, то будете хоча б принаймні знати, в якій дії це відбулося. Так, першу дію в першій дужці ми будемо робити ось тут. Потім у нас буде друга дія, третя дія, четверта дія і п'ята дія. Робимо першу дію. 1,17 помножити на 1,13. Це у нас мішаний дріб, тому ми одразу переводимо в неправильний дріб. 1 помножити на 18, додати 17 буде 35 вісімнадцятих, помножити 1 на 14, додати 13 буде 27 чотирнадцятих. 35 і 14 можна скоротити на 7. 14 на 7 буде 2, 35 на 7 буде 5. І 18 і 27 ми можемо скоротити на 9. 18 на 9 буде 2, 27 на 9 буде 3. І виходить у нас дріб 5 помножити на 3 – 15, 2 на 2 – 4. 15 четвертих – це у нас неправильний дріб, виокремлюємо цілу частину. 15 поділити на 4, беремо по 3, в залишку залишається 3 четвертих. Друга дія. Друга дія у нас буде ділення, у нас мішані числа. Переводимо спочатку мішане число в неправильний дріб, 2,5. Якщо перевести в неправильний дріб, це буде 2 помножити на 8 – 16 і додати 5 – це 21 восьма. Помножити 1 на 20 – 20, додати 19 – 39, 39 двадцятих, перевертаємо, і у нас виходить 20 39. 21 і 39 ми можемо скоротити на 3. 21 на 3 буде 7, 39 на 3 буде 13. 8 і 20 ми також можемо скоротити на 4. 8 поділити на 4 буде 2, 20 поділити на 4 буде 5. І виходить у нас дріб 7 помножити на 5 – 35, 26. Це також у нас неправильний дріб, виокремлюємо цілу частину, беремо по одному, в залишку буде 9. 9 26. Третя дія. Третя дія у нас віднімання. Віднімання, так, в першій дії у нас було 3,3 мінус 1,926. 4,26, шукаємо спільний знаменник, 26 на 2 мало, 26 на 3 – 52. 52 поділити на 26, додатковий множник у нас 2. А, на 2, 26 на 2, 52, так. І 52 поділити на 4 буде 13. І виходить у нас 3 мінус 1. Давайте повністю розпишемо 3,39 52 мінус 1,18 52 дорівнює 3 мінус 1 буде 2, 39 мінус 18 буде 21 52. Враховуючи, що в подальшому нам треба буде робити ділення, одразу переводимо в неправильний дріб. 2 помножити на 52 і додати 21, це у нас буде 125, в знаменнику 52. Четверта дія. Четверту дію ми будемо робити ось вона у нас, це другі дужечки, дія віднімання. 2,2578 відняти 1,1 26.
Так, нам треба знайти спільний множник 78 і 26. Це у нас буде 26 помножити на 3 – 78. Тобто 78 у нас буде спільний знаменник, додатковий множник в першому дробі 1, в другому дробі 3. І виходить у нас 2,2578 мінус 1,378. Дорівнює 2 мінус 1 буде 1, 25 мінус 3 буде 22. 22 78. А 22 78 можна ще скоротити на 2. 22 на 2 буде 11, і 78 на 2 буде 39. І виходить у нас дріб 1,1139. У нас буде дія ділення, тому переводимо мішане число в неправильний дріб. 1 помножити на 39, додати 11 буде 50. В знаменнику залишається 39. І п'ята дія. П'ята дія, давайте подивимось. Ага, ми маємо третю дію поділити на четверту дію. Третя дія у нас 125 52 поділити на 50 39. Дільник ми можемо перевернути, щоб зробити дію множення. 125 52 помножити 39 п'ятдесятих. Тут ми можемо щось скоротити. Ну, одразу ми бачимо, що можемо скоротити 125 і 50, 50 і 25 можна на 5 скоротити, буде 10, 125 на 5 буде 25. Ага, ще можна 25 і 10 скоротити, також на 5, 10 на 5 буде 2, 25 на 5 буде 5. 52 і 39, ну, мабуть, можна скоротити. Наскільки, не знаю, давайте знайдемо наше НСК. НСК, НСД, інколи дуже корисна річ. 39 будемо розкладати, на 2 не ділиться, на 3 ділиться, буде 13. Ага, 13, 1. І 50, скільки? 52. 52 розкладаємо на 2, можна, на 2 буде 26. 26 на 2 буде 13. 13 на 13, 1. Ось наш 13. Це у нас і буде число, на яке можна зменшити цей дріб. 52 поділити на 13 буде 4. Ось у нас 2 помножити на 2 буде 4. І 39 поділити на 13 буде ось наше 3.
І виходить у нас дріб 5 помножити на 3 буде 15, 4 на 2 – 8. Або 15 поділити на 8, беремо по одному, залишок 7, 7 восьмих. 1,7 – це і є відповідь нашого прикладу. 1,7. Якщо це відео було для вас корисним, якщо воно вам сподобалось, поставте лайк та підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. Дякую, до побачення!